Якщо ти пов'язуєш себе з армією, будь готовий до такого. Треба боротися з ворогом до останнього. Їдучи на Донбас, я радію. В кожному регіоні свій захід сонця і свій схід. Ти не можеш знати все. Ти повинен знати або кого спитати, або де знайти, або як це вирішити. До війни я був максимально нефартовий. Пацани підривалися на ТМ-ках, машина отак от розворочена, всі вижили. Ти є обличчям Героя України. Ти зразок для багатьох підлітків. Все ж таки ми 7 поколінь вже відстоюємо свою незалежність. Скільки сили і характеру треба мати. То тільки ми зможемо взяти і відстояти свою свободу.
Які відносини були у батька з мамою?
Військові, чисто військові відносини, родина військових, всі розуміли, що таке служба, і не було там... Є обов'язок, так точно став, поїхав. І лишніх питань не задавали, що зі сторони матері, що зі сторони батька, що а куди, а на що, а наскільки. Надо, так надо, це армія, все. І коли почалося АТО, цей день я не забуду, тому що була ніч, прибігає посильний, тоді ж телефони були у всіх, але по правилам оповіщення військової частини військовослужбовець повинен оповіщувати офіцерський склад. І то спочатку прибігає за батьком посильний, щось там йому нашепотів, встав, він побіг, буквально там за 5 хвилин зібрав речі, побіг. І потім через 15 хвилин прибігають за мамою посильний, те же саме. І вони сказали, ти знаєш, що робити? Давай. Ти вже дорослий хлопчик, ми довіряємо. Все, вони стали, поїхали, я стою, пам'ятаю, четверта ранку, зробив собі каву, стою на балконі. Я тоді курити почав. <laughs> Стою, курю з кавою і такий дивлюся, техніка виїжджає з ангарів, а у мене якраз з балкона були видні бокси військової частини. Я дивлюсь, техніка виїжджає, будуються колони, там щось люди кипішаться. Я такий, блін, щось починається, цікаво. І все, і потім частина поїхала на кордон, частина поїхала в АТО. І я то стою так, типу, блін. І потім вже по новинам розумію, що почалася антитерористична операція, що на нас напав ворог, що він віджимає у нас території, і що це армія. І дійсно, ось що таке армія, як вона відбувається в реалі, а не оця служба, повсякденна діяльність військової частини, що прийшов на роботу, відпрацював, повернувся додому.
І я такий, блін, хорош. І ніхто не дав заднього, всі такі стали і поїхали, без зайвих питань. І тоді я зрозумів, що якщо ти пов'язуєш себе з армією, будь готовий до такого моменту в своєму житті. Тому що рано чи пізно це не закінчиться. Треба боротися з ворогом до останнього, і цей ворог у нас буде, він вже 7 поколінь. 7 поколінь моя родина воює з цією навалою, котра сується на нашу державу і на нашу суверенність, на нашу свободу та незалежність. І от 7 поколінь, і я вже 7 покоління, котре бореться з цим. І мені от якраз хочеться прям закінчити це, і щоб вже до останнього. Тому я і пов'язую себе з армією. Всі, хто мене знають, знають моє рішення, що я з армії піду тільки вперед ногами. Тому що це я так вирішив для себе, поки я не завершив всі справи, котрі я собі поставив по війні, і котрі справи я поставив собі по службі, то я з армії не піду. Вона мені подобається, вона мені дала все – життя, навички, ум, навчання і зробила мене таким, яким я є зараз.
Ви сказали, що мати сказала, ти знаєш, що робити. Тобто ви в родині обговорювали такі дії, як це було, чи ви говорили про смерть в родині? Розкажіть.
Ніхто не балакав про смерть, всі знали, що всі будуть живі, всі якось позитивно, батько завжди був на позитиві, але батьки з самого дитинства, з 7 років мене виховували до самостійного життя. Ось продукти, бери, готов. Ми тобі не наймички, ми тобі не няньки, щоб готувати тобі їсти. Бери, готов. Все, я починав там вчитися готувати, готував сам. Потім батьки почали: ось тобі гроші, їдь, купляй на всю родину продукти, ти перше приходиш з дому, готуй на всіх їсти. Або вони, ну, там, по черзі готували. І це якось вивело до такої самостійності. І якраз на початок АТО в мене вже було сформовано це мислення, що можна і самому жити, але хочеться і батьківської заботи, тому що це підлітковий період. Це реально підлітковий період, в котрому хочеться спитати якоїсь поради у батька, у мами, що, як робити, заботи, тепла. Ти розумієш, що ти сам залишаєшся. І в цей момент вони сказали, типу, ти знаєш, що робити, не пропадеш. Ми тільки обговорювали, де ми зустрічаємось завжди, ну, типу, в різних випадках, де точка збору, час на збори, скільки там очікуємо, і якщо немає нікого на цій точці, через скільки часу, куди рушаємо. І, типу, кінцеву точку, де повинні 100% зустрітися, і час, через котрий повинні там зустрітися. З періодичністю, там, умовно, тиждень.
Якщо зняти форму з ваших батьків, які у вас були стосунки, як мама і син, як батько і син?
Ого, <laughs> ну тут було якось трошечки, я вважаю, напряжно, тому що батько, він завжди був строгий, але він дуже мене любив. Він ніколи не міг сказати щось мені погано або зробити щось погане. І він завжди відносився до мене як до єдиного сина. Завжди. Якщо у нього була на це можливість, він це робив. Мамою якось напряжно у мене було з мамою, ну, типа, такі натягнуті стосунки, але все рівно я її любив як маму, і я їй радий, що зараз у нас такі стосунки, які вони є. Я їми дорожу, тому що я залишився один. По факту батько загинув в перший день війни, і єдина опора для мами – це я, як син.
Звісно, вона переживає, деколи вона напрягає, коли я там ще ходив, умовно, командиром взводу в піхоті, вона там кожен день по декілька разів, ну що там, синок, ну як тебе справа? Я кажу, мам, я не названю, я сам позвоню, коли в мене буде час і буде настрій. І тільки от згодом я почав розуміти, чому так само трапилося. Тому що, по факту, я залишився єдиний, і вона дуже сильно переживає за мене.
Який найзапам'ятавшийся акт любові був зі сторони мами і зі сторони батька?
Зі сторони батька це, мабуть, коли він зірвався до мене на декілька годин на випускний в 11 класі. Він тоді стояв в Авдіївці, в промці, і він просто на один день отак от проїздом заїхав, привітав мене з випускним 11 класу і на ранок поїхав вже назад в зону проведення антитерористичної операції. Зі сторони мами це, мабуть, ну, постійна підтримка. Вона знає, що мені подобається, і вона так, ну, типа, коли приїжджає, там, синок, привіт, підійде, обійме, ну, типа, завжди плаче, коли я приїжджаю, самого пробиваю на сльози в ті моменти. Ну,
Опишіть момент, коли ви побачили батька на випускному. Які це були почуття?
блін, це було якось, ну, дуже велика радість. Ну, типа, я дуже сумував по батьку, тому що він не так була така людина, котра з війни ніколи не виїжджала, поки не вийде там останній боєць, і він буде знаходитися там. І він отак от 3 роки безвилазно провів в АТО, без відпусток, без нічого. Ну, тобто мало часу, мало уваги і розмите уявлення, що таке батько трапилося, тому що, ну, реально 14, 15, 16, 17 рік не бачити батька, там чисто отак от десь по відосикам, десь там в Фейсбуці, десь там на інтерв'ю. І ти такий, блін. А він тебе не бачить, він не розуміє, як ти змінюєшся. І коли він приїхав, я прям дуже зрадів, і я дуже був щасливий, коли побачив його. Для мене це прям було такий класний момент.
Як він вас навчав? Які цінності він вам вкладав?
Саме головне, що він мені сказав, от що думаєш, те й кажи. Тому що це перші думки, котрі тобі в голову прийшли, це найправильніше рішення, тому що ти знаєш, як вони повинні бути, ти знаєш, що це правильне рішення. Деколи вони були такі самбурні, амбітні, але дійсно були правильні рішення в своєму житті і давали цінний опит. А якщо вони були неправильному по життю, хоча я думаю, що їх таких не було, це був дуже цінний життєвий досвід. Виховував мене в строгості, завжди скромність, завжди повинен відповідати за свої слова, за все, за свої дії, все, що ти робиш, ти повинен нести відповідальність. Не боятися приймати рішення, тому що приймання рішень – це по факту слугує твоїй ідентичності як людини і що показує, що ти дійсно якийсь лідер якихось поглядів та думок. І це повпливало якраз в перший день війни, що я не побоявся взяти рішення на себе, зробити певні дії у військовій частині, на позиціях, що слугували подальшому якраз Поданню мене на почесне звання Героя України.
Ви казали, що ви пам'ятаєте день, коли батько поїхав в АТО. Як далі розвивались ваші з ним стосунки, комунікація, як це відбувалося?
У нас було домовлення, що ми ввечері в певний час робимо один продзвон. Якщо підіймає трубку, все норм, все норм, і клалася трубка або переписувалася, якщо у нього було час. Потім вже, коли почалась дуже активна фаза бойових дій, що в 15-му році Дебальцево, що в 14-му Іловайськ, то ми зідзванювалися раз в тиждень. Просто або смс-ка. Його задача була або мені просто дати гудок, що дійсно він зателефонував і я знаю, що він живий, або просто підняти трубку, все норм і покласти. Типу, все, цього хватало, там 3 секунди телефонної розмови. Цього було достатньо. Потім вже, коли вона трошки затихомірилась, там зідзвонювалась раз в два, раз в 3 дні, а потім вже кожен день майже зідзвонювалась, там на 10 хвилин, все нормально, як в тебе дії, що, типа, що там? Ну, звичайно, дитячий, ну що, як там, нормально все? Да, все норм, типа, хорошо. Він ніколи не питав мене, як у мене школа, ні, він не цікавився, він тільки цікавився. В тюрму не садять, то не делаешь, то не делаешь, все нормально у тебя, да. Выживаешь? Говорю, живем. Все, плюс. Потім вже перейшло ці приколи. Ніхто в школі мене не розумів, коли плюс-плюс. Вже почалося ще з 14 року. Плюс-плюс. <laughs> На всі повідомлення. Що таке плюс-плюс? І ти такий, ну, взагалі, це термінологія АТО, військова, що типу, все нормально, або приймаю до дій.
Чи ви бачились під час того, як він був на війні?
Да, звісно, бачились, коли я приїжджав в гості до нього у військову частину, до його позиції. Я радів прям, бо я бачив і побратимів, друзів своїх, і бачив його. Я дуже ним пишався, коли він починав командувати особовим складом. Він був не маленький, а людина в тілі, такий збитий мужичара, дуже гучно розмовляв. І він так може, як пригаркнув, і ти такий: ого, все, давайте, робіть, ви знаєте, що робите. Олегович, батя, плюс-плюс, виконуємо, работаємо, все. І така сумбурна. Ні разу не було, щоб йому хтось відповів ні. Він завжди був за свій особовий склад, він завжди стояв до останнього за свій особовий склад, навіть коли там, якщо вони були неправі, він за них заступався, розбирався в ситуації. І всі люди, котрі були під його командуванням, всі боялися підставити його, тому що це був для них дуже великий страх підірвати його довіру до себе. І я його в той момент бачив не як там батька, а бачив, оце командир, вау. І воно якось так трошечки послугувало, що потім і в подальшому я так став. Деколи жорстить, як він.
Тобто інші дуже поважали батька?
Да, дуже, максимально дуже його поважали. І зараз, коли там проходить час, там приїжджаю на могилу, дивлюся, хтось заїжджав і так далі. А потім розумію, що це побратими заїжджали, і кожен намагається так, якщо приїжджає через повз Харків, заїхати до нього, побути на могилі, згадати і про нього завжди, і про нього згадують теплими словами. Коли дізнаюся, що я його син, такий, блін, ти серйозно, типу, син В'ячеславович, я кажу, да, блін, ну, типа, красава, ну, типа, вилітий батя. Дуже приємно.
Що більше всього запам'яталось з твого досвіду візуального, коли ти до батька приїздив? Яка ситуація запам'яталась з його командування? Як це було?
Запам'яталася ситуація, коли він стояв в Авдіївці, до нього приїхали там певні особи перевіркою. У нього були завжди дві карти. Одна карта, типу, для керівництва, одна карта для своїх. І він показав карту якраз для керівництва, де не було в певному районі позицій. Через декілька днів на ці позиції, де не було по карті позицій, пішов наступ противника. А по його карті, котра для своїх, там були позиції розставлені. І в той момент все, до бою, працюємо. І він розумів, що це така була многоходовка, чисто турецький гамбіт. Тоді реально дуже багато русні навалили. Вони, чувши, як він командує, як він це все планував, там розбирався до малейшої деталі, кожному бійцю казав, які його дії в певний час. Блін, це було круто. І він завжди приїжджав, він не соромився. Ну, він був полковником, він не боявся зайти до солдата. Ну що, давай там, доставай тушонку, давай поїмо тушонки. Сам там, пацани, що вам? Ви з позиції? Да, давайте я вам приготую поїсти. І брав, типу, з пацанами тусувався на позиціях, там, в тилових районах. І якраз цей момент такий, що він був завжди поруч з людьми і цією заботою, умовно, такими маленькими діями, по факту, заслуговував довіру до себе, що він свій. І це реально так запам'ятовувалось, дуже круто. Що не було цього корони і восхвалення себе, і я ж полковник.
Скажіть, чи вважаєте ви батька найвидатнішою постаттю в своєму житті? Яке це зараз ставлення?
Да, я вважаю, що батько міг спокійно, якби залишився живий, зараз би очолити українське військо і бути на чолі певних родів військ або якогось командування, або військової частини. Спокійно міг, і йому пропонувалось до цього повернутися в армію. І на початку війни викликали назад на службу і казали: В'ячеславович, давай, ти потрібен тут, повертайся, такі люди, як ти, повинні тут бути. І я вважаю, що він міг бути такою легендарною постаттю в цій історії, хоча він і є легендарною постаттю в цій історії. Багато хто знає батька, знає його заслуги. Да, він був деколи не святою людиною, да, коли він мав певні свої погляди, але ми всі люди і маємо свої погляди на все. І я вважаю, що да, він ввійшов в історію як герой, як справжній воїн.
Як постать батька зараз впливає на твій шлях, на твою кар'єру? Яке це відлуння?
На мою кар'єру постать батька впливає те, що я колись йому дав обіцянку, що я його рано чи пізно переплюну по військовому званню. І я до цього стремлюся, я вважаю, що це моя мета, це моя ціль – стати краще, ніж був батько, і стати вищим по званню, стати вище по посаді і бути краще. Ну, по факту, учень перепльовує свого вчителя. Оце у мене така ціль та мета. Як далі впливає? Ну, дуже допомагає те, що він мене знайомив зі своїми друзями, котрі зараз по факту займають певні посади. Я спокійно можу звернутися до них за певними питаннями допомоги або рекомендаціями, і котрі можуть мені роз'яснити, отак розкласти по поличкам, що як мені робити в тому чи іншому випадку. І це, я вважаю, круто.
Як ці друзі ставляться до тебе? Як до сина свого батька чи як окремої особистості, яка досягла певного успіху?
Вони ставляться до мене як до окремої особистості, тому що вони знають мої заслуги, вони знають мене вже. До цього, по факту, вони не знали, чий я син. А коли ми починали спілкуватися і своїми діями я показував, що я володію певними навичками, котрі перевершують мою посаду і моє звання. І я предрозполагав цих людей до себе з гарною точкою зору, з гарної мети. І вони бачили в мені, типу, гарного командира. І за цього вони мені довіряли. І потім, коли вияснялося, що я там син все ж таки Олега Громадського, і вони такі: блін, та ми твого батю шарили, чого ж ти раніше не сказав? Я таке, ну, типу, а що я повинен закриватися спиною батька, якщо я є особистість, і я є от такий, як я є.
Ти казав, що пам'ятаєш 7 поколінь. Як несеться ця пам'ять про пращурів, хто вони були? І, я так розумію, це династія військових.
Так, це династія військових. Все почалося з приводу Богдана Хмельницького. Були реєстровими козаками, виступали під проводом Богдана Хмельницького в українській визвольній війні. І потім всі сім поколінь боролися з Московією за нашу незалежність на нашому боці. Виступали за Реч Посполити деколи. Чому я це все знаю? Тому що я цікавився своєю історією, і мені хлопці на 18 років, коли мені виповнилось, подарили геральдичне дослідження. І потім я вже чітко знаю, мені там дослідили за півроку ДНК, де хто, яка постать була, схожі там родичі, там якихось поколінь, колін і все інше. Тоді я дізнався, що у мене є родинний герб, до якого роду я відношуся. У мене татуювання є цього герба, я собі зробив на згадку, що я з цього роду. Я його дуже сильно поважаю, і чому я його саме зробив, тому що мені хочеться завжди його носити при собі.